Презентація міні-проекту «Формування основ споживчої культури у дітей дошкільного віку». Вид проєкту творчо-інформаційний. Учасники проєкту – батьки, діти, вихователі. Актуальність проєкту. В умовах глобального поширення масової культури, ключовими цінностями якої виступають методи споживання, необхідно спрямовувати чітке формування у дітей дошкільного віку соціально значущих знань, норм і зразків поведінки, правильного поєднання в споживанні матеріального і духовного, що має стати цілеспрямованим і систематичним педагогічним процесом. Мета – висвітлити, проаналізувати та охарактеризувати головні навички культури споживання як підґрунтя до оволодіння основами економічної компетентності дітей у розвивальному середовищі закладу дошкільної освіти та в сім'ї. Очікувані результати. Підвищення пізнавального інтересу до основ споживчої культури серед вихованців та батьків. Доступність та систематизованість творчого підходу до впровадження ідей, методів з різних видів діяльності. Креативний підхід до розвитку вмінь та навичок як процес цілеспрямованої систематичної поведінки дітей у навколишньому світі. Підготовчий етап проєкту. Метою цього етапу є створення предметно-розвивального середовища для формування поняття культури споживання. За допомогою різних видів діяльності діти мали змогу ознайомитись з предметами, які оточують їх у повсякденному житті, побуті та родині. Велику увагу приділяємо знайомству дітей з правилами поведінки використання природних, водних та земних ресурсів, а також забезпечення умов для подальшого розвитку вмінь та навичок безпечної поведінки в природі, вдома, в громадських місцях. Основний етап. Мета – навчити дітей самостійно мислити, міркувати, використовуючи знання фактів, працювати в команді, виконуючи різні ролі, робити обґрунтовані висновки, довести до дітей важливість понять споживчої культури.
Розглядаючи демонстраційний матеріал, діти формують поняття про різні види професій, про предмети та продукти споживання. Грають в сюжетно-рольові, дидактичні та настільно-друковані ігри. Діти залюбки вивчають, закріплюють матеріал на заняттях та складають розповіді за темою. Заключний етап. Метою цього етапу є закріплення вміння робити обґрунтовані висновки, приймати самостійні рішення, аналізувати набуті навички за темою та використовувати їх у повсякденному житті. Актуальною складовою у цьому процесі є робота з батьками. Діти в родині економлять водні ресурси, електроенергію, грошові витрати, правильно сортують сміття та доглядають за предметами побуту. На цьому етапі діти закріплюють вивчений матеріал та використовують набуті навички в повсякденному житті. На основі даного проекту можемо зробити висновок. У дітей дошкільного віку формування основ культури споживання розглядається як процес цілеспрямованої, систематичної взаємодії дорослих і вихованців, під час якого відбувається набуття дітьми стійких навичок культури споживання в побуті, соціумі, різних видах діяльності. Ця культура тісно пов'язана з бажаннями, можливостями та усвідомленим наслідуванням кращих прикладів споживання. Таким чином, саме ці навички в контексті економічного виховання дітей є однією із головних складових формування свідомого громадянина сучасного суспільства у майбутньому. Дякую за увагу!